Всім доброго дня! Сьогодні з вами Гортензиманка, і у нас сьогодні огляд буде гортензії знову Black Diamond. Серія Black Diamond називається ця гортензія Teller Dark Angel Purple. Такий в неї паспорт з Голландії. І отака вона квітуча. Але це вже вона, це дивіться, в неї одна квітка. Вона вже, бачите, підсихає, вона вже засихає. Але вона дуже гарна, декоративна. Ця ось квітка, бачите, вона тільки починає квітнути. Розпускаються в неї такі великі, дивіться, самі квіточки. В неї фертильно і стерильні квіти. Так що гортензія дуже-дуже гарна. Я не сильно полюбляю фертильно-стерильні і волотисті, і крупнолисні гортензії, але ця мені дуже подобається, і я хочу її залишити себе в колекції, тому що в неї дуже гарне листя. Прям таке, знаєте, воно в неї глянцеве, плотне. Вона взагалі не в'яне на сонці, вона витримує сонце в обідішнє, провіряне воно. Це ремонтантний сорт, який квітне на пагонах прошлого року і цього року. Вона дуже гарно тримає свої гілки. Подивіться, яка в неї гілка. Бачите? З цієї гілки пішли ось вже два таких із міждоузлів пішли дві гілки, сюди пішли, і вони, ось оця гілка буде квітнути. І ця гілка буде квітнути. Тут кущ у мене більший, і ось, бачите, яку квітку вона вже викинула. Прям велику-велику. Але це вже квітка на пагоні цього року. Дуже гарно вона квітне, от квітає на пагонах прошлого року, потім починає дуже швидко квітнути на пагонах цього року. Таким чином вона квітне, ну, взагалі ціле літо. І мені подобається те, що вона дуже гарно тримає свої квіти. Вони, звісно, в неї не шапки, ти знаєте, прям такі, вони такі ж легенькі. Але, ви знаєте, вона як була така фіолетова, така була гарна, що взагалі. Але ж, бачите, вона дуже декоративна, дуже гарна, вона така зелена, і вона засихає і не зморщується нічого. Вона просто така сама квіточка дуже-дуже-дуже гарна. Мені взагалі подобається. Ну, чесно вам кажу, я дуже спокійно відношуся до фертильно-стерильних квітів.
Ця гортензія мені подобається дуже-дуже. Значить, є до продажу такий кущ, один єдиний, голландський. Він уже пересаджений горщик 5 літрів, адаптований на українській торфі, до українського клімата і до українського добрива. Я його не як то кажуть, закормлюю, він уже квітне на наших добривах. От, так що, кому треба такий сорт крупнолисної гортензії, яка називається Teller Dark Angel Purple з серії Black Diamond, то можете написати мені в Viber або в Telegram, ссылочка під цим відео на групи, і це ваш буде кущ з паспортом, з усім. Знаєте, такі горщики, ну, краще купувати, коли вони вже пересаджені із Голландії, коли вони вже адаптовані. Ну, я отаке люблю. Менше риска. І покажу вам її зараз зверху. Отак виглядає кущ зверху. Дуже гарне в неї, бачите, таке теж темне листя з такою фіолетовою кайомкою. Тут взагалі листя, подивіться, яке мощне. Цей кущ більший. Це мій маточник. Він у мене давно вже пересаджений. І, ну, це голландець, який приїхав, а цей вже мій, він вже з прошлого року. Він пересаджений, він вже росте в 7-літровому горщику. І бачите, він вже яку квітку викидає. І пагони, бачите, які в нього моцні вже. Ну, оце вже українська рослина, не закормлена, нічого. Там в цьому горщику тільки є екоте добриво пролонгованої дії. І я їх ще так по листу балую, балую, балую. Бачите, листя таке гарне, жирне. Прям я от люблю таке листя. Таке, знаєте, воно таке прям таке ж прям таке товстеньке, таке, знаєте. От. І квітка бомбічна. Якщо дивитися по моїй, кажуть, п'ятибальній системі, то я їй даю 5 з плюсом цій гортензії. От. Вона, бачите, такий вже мій кущ, він вже прям такий, ось, бачите, пішли пагони із середини, знизу. Все, бачите, це вже все нові пагони, які будуть квітнути вже в цьому році. Ремонтантність у неї дуже велика. І сам кущ, він дуже-дуже такий, ну, красиво виглядає. Сам декоративний кущ, от сам десь, якщо її поставити десь на крильці, то він дуже-дуже такий декоративний.
От, так що, хто хоче ще отакий кущ, це в мене він єдиний, єдиний до продажу. То пишіть в приват. Так що, з вами була Гортензиманка. Якщо відео це корисне, поставте вподобайку, поставте колокольчик, щоб не пропустити слідуюче відео. А відео зараз буде у нас дуже багато. І робимо Україну квітучою.